Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо жульєн. Рецептів приготування жульєну багато. Готують з грибами, креветками, овочами. Ми ж приготуємо класичний варіант з куркою і грибами. Гриби я попередньо помила, очищую та нарізаю. Дуже дрібнито не потрібно. Обсмажу на пательні з олією до повного випарювання рідини. Нарізаю цибулю. Пересипаю до грибів. Перемішую. Додаю сіль, спеції. Ще раз перемішую. Куряче філе нарізаю скибочками. Обсмажу на пательні з олією до золотистої скоринки. Нарізаю кубиком. Натираю сир на дрібну терку. На пательню кладу вершкове масло, розтоплюю, всипаю борошно і постійно помішуючи обсмажу одну хвилину. Додаю молоко, всипаю сіль, мускатний горіх і доводжу соус до потрібної консистенції. Форму для випікання змащую олією. Викладаю м'ясо, соус, гриби і повторюю шари. Останнім викладаю сир. Ставлю в розігріту духовку до двохсот градусів на п'ятнадцять хвилин. І ось така краса в нас вийшла. Подавати до столу потрібно одразу, поки гаряча. Смачного!